У віночок весільний барвінок вплітають, музики настроюють вже інструменти.
Батьки з калачами танок закружляють, старости з короваєм зустрінуть гостей.
Ударили в бубні, гармошка заграла, гурт бойки весілля гучне розпочали.
Розпочали! На добрий день, мамо, на добрий день, тату. Прийшли музики під вашу хату. Прийшли музики під вашу хату.
А
На добрий день граєм, донечку вітаєм. Щастя, здоров'я, много літ бажаєм. Щастя, здоров'я, много літ бажаєм. На добрий день граєм, гостей вітаєм. Щастя, здоров'я, много літ бажаєм. Щастя, здоров'я, много літ бажаєм.
весільний марш лунає коло хати, церковні дзвони нині б'ють. За вас радіє Україна ненька, а батьки їй честь і славу віддають. А зараз тато або староста на початок. Музикантам бубен позолотить.
Пара з вашими бубнями.
Та, та як вчора, так. Ми весілля в гаразі почали, в гаразі скінчили, без нас ціле весілля любили і поїли. Пийте горілку, а ще добру каву і гурт бойки всіх сьогодні запрошую гостей, сусідів, колегів на гарну українську веселу забаву.